Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас до карти дня. Як зазвичай у нас три позиції, і ви інтуїтивно вибираєте свою позицію. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. А тепер вибирайте свою позицію. Так, якщо вам потрібен час, то натискайте на паузу. Гаразд. Вісімка мечів у нас. Ви знаєте, це якась неможливість прориву, якась блокада. Це може бути особиста ваша блокада, це може бути, ви особисто себе блокуєте. Знаєте, як заморозка, неможливість рухатись, якась небезпечна ситуація може бути по цій карті. Тому карта вас попереджає, будьте обережні, бо ви наразі не бачите всієї ситуації. Краще промовчати, краще не діяти сьогодні, а перечекати, тому що через те, що ви не бачите реальної ситуації, у вас немає бачення і не маєте можливості щось бачити, щось робити, тому ви перечекайте цей момент. Ось якось так. Карта номер 2. У вас дев'яточка мечів. Ви знаєте, це теж, як і вісімка мечів, не дуже хороша карта. До речі, і одна, і друга карта можуть значити якісь прильоти, якісь дрони, небезпека для вас. Тому будьте сьогодні дійсно обережні. А ось, це може бути, хтось вас залякав, якась ситуація вас лякає, якась людина вас лякає. Ви не можете, можливо, спати, хтось не може. Якась, знаєте, така легенька, ще легенька. По цій карті йде це ще легенька депресія. Це така, знаєте, на побутовому ще рівні. Вона не є ще велика масштабна ця депресія, якщо вона у вас є. Ось. Але все рівно слідкуйте за своїм станом здоров'я. Тут може по цій карті боліти голова, мої дорогенькі. Щось вам дійсно, якась людина морочить голову і заморочила вас, і болить голова від когось, від чогось. Ось якось так. Ця карта радить вам подивитися саме, від чого у вас болить голова. Саме подивитися, чим ви так заморочилися. Якщо це, звичайно, не прильоти, не страх війни і тому подібне. Тут навіть страх перед майбутнім. Хтось, можливо, не може знайти роботу, хтось, знаєте, не може адаптуватися на новому місці. Це все може проходити по цій карті. Подивіться у вічі, чому ви лякаєте, чому ви самі себе блокуєте, так само і по першій карті. Ось якось так. Розберіться.
Чи дійсно у цього страху є такі великі очі? Ну, деколи так кажуть. Тут карта місяць. Дивіться, сьогодні не дуже хороші карти, а значить, можливість така, що кругом інформація буде, кругом якісь, знаєте, нехороші новини. Ось, дивіться, що по третій карті можна сказати. Якщо тут легенька депресія, то тут може бути вже депресія, яка, як сказати, просунута, продвінута депресія, вже хронічна депресія, наприклад. Тут людина постійно не спить, людина постійно переживає, людина живе в страхах. Людина тут взагалі-то, ви знаєте, по цій карті вона радить вам слухати свою інтуїцію, не страху, а саме інтуїцію. Я колись давала техніку зняття тривоги. Були дуже хороші відгуки. Мене просили знову нагадувати про неї іншим часом, тому що приходять десь колись нові люди, вони цього не знають. Під кожним відом в описі є техніка зняття тривоги. Повірте мені, вона дуже допомагає. Ось, тільки людина в спокійному стані може прийняти інтуїтивне хороше рішення. Якщо людина діє з страху, вона попадає в страшні ситуації. Розумієте? Людина, яка тікає від смерті, знаходить смерть. Людина, яка інтуїтивно шукає життя, щоб вижити, ось, та знайде місце під сонцем. Ще ця карта може говорити, якщо ви жінка, наприклад, що ви сьогодні загадкова можете бути магнетична, тому що це місяць, це жіноча карта, щоб ви розуміли, сонце – це чоловіча енергія, тут жіноча може бути енергія. Тобто ви можете бути сьогодні магнетично, загадково приваблива. Ось і все. І це, до речі, може лякати чоловіків. Ось так може більш-менш позитивно програтися ця карта. А в інших випадках дивіться, хто вас оточує, з ким ви сьогодні спілкуєтеся, тому що ці люди можуть виявитися нещирими. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!